На початку майстер-класу розповідь майстрині Світлани Русин про вид мистецтва – кастомізація, розпис одягу.
Дизайнери зрозуміли, що треба якось відрізняти для того, щоб продавати свій товар, і він був брендовий, і для того, щоб його купували. І ще одне, кастомізація – це означає, що щось незвичайне, щось дорожче за інше. Тому сьогодні вам пропоную бути і дизайнерами, і кастомайзерами, два в одному. І гарного настрою.
На майстерклас завітало шестеро херсонок. Серед них Оксана Кочегарова. Розказує, творчість допомагає їй відволіктися від обстрілів. Жінка розписує футболку.
Подобається, тому що, ну як, це ж ти робиш для себе, вкладаєш туди свою душу, потім будеш носити, а можливо подаруєш комусь. У мене дві дочки, тому очікую тільки гарного, кращого. Треба включати фантазію. Я малюю знов таки, щоб відволіктись від поганих думок і від того, що в нас тут відбувається.
Ну, самі фарби краще з середини до краю. Для чого? Тому що тоді будуть кінчики тоненькі.
Вдруге на творчому майстер-класі Кароліна говорить, розмальовує футболку, яку носитиме влітку.
Насправді я дуже давно хотіла це спробувати. Я про це чула, я це бачила, але ніколи не, не участвувала. Так що я, я залюбки, <laughs> мені подобається. Якось відволікаєшся від думок, просто от сидиш, малюєш, нічого не думаєш.
Цей майстерклас, розказує майстриня Світлана, можливість не лише створити для себе ексклюзивну річ, а й отримати позитивні емоції.
Це арт-терапія, тому що фарби по більшій частині це заспокоюють, а коли ти ще робиш для себе якийсь виріб, який потім будеш сам носити, то це взагалі великий плюс. Коли ми зараз на свої пелюсточки додаємо або темного, або світлого кольору, вони зразу стають об'ємними. І ось таким чином ми даємо їм життя більш яскравіше. Ну, у нас завжди є одяг, який хотілося, ну, вже не хочеться носити. А це друге життя. Тому це арт-терапія, плюс друге життя своєї улюбленої речі, ну і плюс виглядати як не всі.
Ольга Ляшенко, Яна Самко, Валерій Іваненко, Суспільне новини Херсон.